Починаємо нашу програму по побудові та розвитку професійного бренду. Є окреме поняття персональний бренд, і він включає в себе також і професійний бренд, але він про більше. Ми ще там показуємо, як ми живемо, як ми в соціумі поводимося. А професійний бренд – це більш таке вузьке поняття. Ми зараз будемо розбиратися, що воно таке. Але поки що давай взагалі познайомимося з цією програмою, яка нас чекає. Програма на 10 зустрічей по 1,5 години. На першій сьогоднішній зустрічі ми зробимо таке точку А, відмітимо, хто сьогодні я є, і точку Б, куди я хочу прийти. Навіщо це мені, як я буду почуватися і хто я там через 6 місяців, як я поводжуся. Ми пропрацюємо, почнемо пропрацьовувати ці моменти і вже таку базову версію маніфесту «Мій професійний бренд» ми з тобою складемо. Але далі з кожною наступною сесією ми будемо це ще доробляти і додавати деталі, додавати такого більш чіткого бачення. Я пропоную тобі працювати через проєктний підхід, трішки пізніше розповім сьогодні, що це. І в проєкті дуже важливе таке чітке бачення, що я хочу отримати в кінці цього проєкту, як результат цього проєкту. Ось наша така важлива задача – створити хоча б базовий такий helicopter view, це кажуть, базовий фундамент нашого бренду, як ми його бачимо через 6 місяців, і тоді ми зможемо зрозуміти, як до того моменту, к тому стану прийти. На другій сесії дуже цікава така тема – це архетипи лідера. В нас у всіх є, це за Юнгом буде, всіх є архетипи, їх декілька є. Ті архетипи, які ми дійсно проявляємо, є маски, які нам не є нашими архетипами, але які ми хочемо, щоб нас так бачили, і ми робимо так, щоб нас так бачили, є тіньова сторона. І дуже круто це розуміти, і все це, коли ти це зрозумієш, коли це усвідомлено, це може бути використано на свою користь. І це прям такий великий поштовх до сильного бренду, коли ти розумієш, а, я про те, добре, я хочу бути такою, добре. То це все ми проробимо завдяки архетипам лідера. Про стилі лідерства поговоримо трошки вже сьогодні про лідерство, почнемо говорити, бо це дуже важлива тема, і коли ми формуємо професійний бренд керівника, а вже ж одна з сторін цього бренду, цієї монети, це лідерська сторона. Інша сторона – це професійна Професійні навички. Так, це ця роль, ця направленість, в якій ти розвивалася як професіонал до того, ніж стати лідером. Далі на четвертій сесії ми поговоримо про самопрезентацію. Це болісна тема взагалі для всіх людей. Це не просто, знаєш, такий, а, та, це так просто, я зараз піду. Ні, всі люди, які вони екстраверти не були, вони такі, я що про себе говорити не знаю. Більшість, не всі, всі дуже сильно сказано, але більшість людей, навіть тих, кого ми зчитуємо як таких харизматичних, крутих, коли я з ними працюю, я знаю, що це їм складно дається. Тобто вони якісь штуки в собі проробляють, готуються обов'язково, щоб ось цю самопрезентацію говорити. Але це навичка, це не щось таке, знаєш, дар від Бога. Це навичка, яку ми можемо розвинути, і вже потім воно більш на автоматі, більш легко йде і природньо, коли ми про себе говоримо. І ми попрацюємо над тим, щоб в нас була така коротка презентація, швидко відповісти, хто я там одним реченням, трьома реченнями, п'ятьма реченнями. І ще дуже важлива така річ – це мати свою власну історію, шлях героя. Це така в бренді, і в компанії, бренді в компанії, і в персональному бренді. Штука, ось я там, як зірки розповідають, ось там я був там, не знаю, ким офіціантом, і мене зустріли, і я там працював, і все було дуже... І ось я тут. І в нас теж повинна бути така, вона не повинна бути, вона в нас є, у кожного вона є. І завдання її самому собі розповісти, оглянутися назад, зрозуміти, ага, це ж про те, я ось так починала, ось через такі пройшла виклики, і зараз я тут. Ось це важлива теж частина самопрезентації, її знати. Можливо, ніколи ми її не будемо розповідати ось так цілісно, але вона повинна, знаєш, так бути укорінена в тобі. Ти знаєш, який шлях ти пройшла і хто ти є сьогодні, і чому ти є, через які виклики ти проходила, щоб стати тим, ким ти є. Далі вже це все підготовка, а далі вже буде конкретний план, як ми будемо з тобою будувати бренд керівника, бренд лідера. Перші завдання, вони вже націлені на те, щоб це будувати, але це буде більш така, знаєш, як схема. На цій неділі зробити це, на цій це, тобто от ми все зробимо як такий план. І далі ще будемо пропрацьовувати, бо коли ти почнеш реалізовувати цей план, Воно буде, знаєш, таке, оце не хочеться, оце писати статтю не хочеться, чи йти з якоюсь презентацією, чи якусь ідею написати на всю команду. Оце все буде внутрішній супротив. І щоб його послабити, він не буде, знаєш, такий, взагалі неможливо так хоп, і його немає, ми його прибрали якоюсь гіпнозом. Я ще такого не бачила. Але з ним можна працювати, його можна бачити і домовлятися, і казати: добре, я бачу, супротив є, в той же час мені потрібно це зробити, я хочу це зробити, це для мене наступний шаг, тож супротив сиди там у сторінці, а я пішла далі це робити. Внутрішні бар'єри є, і круто, коли вони виявлені, знаєш, не просто там, а коли ти вмієш на них дивитися. Ось це ми пропрацюємо. І я вже ж внутрішній критик такий, ти зробила погано, що ти таке написала, як можна, який там тобі все, це теж такий. Він може бути партнером, а може бути ворогом. Ось наша задача його зробити партнером. І він є у всіх, у більшості людей він є. Тільки такі, знаєш, я не знаю, які там самовпевнені, занадто самовпевнені, мабуть, його не мають, але більшість людей мають цього внутрішнього критика. Як працювати з запереченнями? Бо коли ти керівник, коли ти несеш нові ідеї, нові задачі, навколо будуть люди, які будуть казати: я не хочу, я не можу, я не вмію, це все, а чого ти це мені ставиш, які в тебе там права і хто ти взагалі. Оці всі штуки, вони будуть. І на них дуже важливо, по-перше, навчитися спокійно дивитися. Тобто ти їх бачиш, повертати їх, тобто казати людині: я бачу, що це ти кажеш, я почула тебе, ти вважаєш, що я недостойна тобі ставити це задачу. І далі ти продовжуєш. Тобто ти показала людині його дзеркало, дивись, ти не дуже гарно поводишся в робочому середовищі. Це була неетична поведінка. Але ти не вказала на це прямо, як ти можеш. Ти сказала: я бачу, що ти це робиш. В той самий час, і далі ми продовжуємо те, що нам треба. Да? Зараз в мене ця роль, і ти професіонал, там, експерт, і далі ми продовжуємо, тобто ми навчимося оце, як в айкідо. Удар, який направлений на тебе, ти силу цього удару використовуєш проти свого опонента, так? Тобто вона не в тебе летить, або навіть краще в айкідо вони роблять, коли не проти, а коли вона є там інерцією, да, далі для якоїсь іншої дії, так? Ти перевертаєш її на щось позитивне, якусь дію. Ось це таке Психологічне айкідо, можна сказати, да? А мені більш подобається назвати це таким професійним айкідо, коли ти вмієш це все правильно направляти і таке класне слово є англійською мовою фасилітація, так, фасилітувати. Так, восьма сесія про видимість та вплив компанії. Ми к тому моменту вже підійдемо до, що ти станеш більш видимою, ніж зараз, так, бо будуть вже в нас якийсь план і велика кількість дій, які це зроблять. І як далі ми поводимося із тої точки, де ми знаходимося. Мені колись мій менеджер, я ще була дуже молода, там тільки після університету прийшла, щось там в мене, я говорила, я того не можу, я того не можу, бо в мене немає там чогось, якихось там правильних ролей. А він мені сказав: керуй з будь-якої точки. Де б ти не знаходилась, навчись керувати. Якось я це так запам'ятала, і це був такий поштовх, що я дійсно почала забіла, <laughs> чесно кажучи, на це, яка в мене роль, і просто почала діяти, казати те, що мені цікаво, те, що я бачу корисним. І воно дійсно оказало дуже великий вплив. І потім всі ці ідеї, які я спочатку точково розробляла, потім вони вже були на рівні компанії як такий корпоративний стандарт. Я побачила, що це дійсно можливо, і це не залежить там від ролі, від чогось. Це просто залежить від твоїх дій, як ти дієш. Далі ми ще пропрацюємо на 9-й сесії по як ми далі цей образ, тобто це побудова, ми його спочатку будуємо, а потім розвиток. Тобто нам треба завжди буде підтримувати цей професійний бренд керівника, постійно діяти, постійно говорити про гострі теми, які хвилюють команду, які є навкруги, пропонувати ідеї, як змінювати, бути цим агентом змін. І ось це і буде таким закріпленням і постійним розвитком образу бренду. І ми просто з тобою подивимось, що тобі буде природньо, як це підтримувати, той образ, який будується. Бо найважливіше – це не бути кимось, не стати, знаєш, не почати притворятися кимось, а залишитися собою, І, спираючись на свої сильні сторони, будувати той бренд і бути тим керівником, яким ти можеш, найкращою версією себе як керівника, не когось, а себе як керівника. І це наше завдання, чому ми будемо дивитися з тобою і на архетипи лідера, і на стилі лідерства. Це про тебе буде, не про когось, ні, будь такий, як Стів Джобс або хтось, а будь собою, спираючись на свої ці сильні сторони та компетенції, які вже напрацьовані. Ну і далі вже такий завершаюча сесія, що ми робимо як план такий на 3 місяці ще твоєї роботи.